Об'єктивного розслідування вбивства молодого хлопця вимагали від правоохоронців сотня жителів кримського селища Первомайське. Обурені люди вийшли на мітинг під будівлю райдержадміністрації і хотіли штурмувати місцевий райвідділок міліції, бо впевнені, що той, хто застрелив односельчанина, може уникнути покарання через впливові зв'язки.
Біля сотні селян зібрались під стінами райдержадміністрації. Вимога єдина – об'єктивно розслідувати вбивство їхнього двадцятисемирічного односельця, бо, кажуть, у підозрюваного впливові зв'язки.
Почему до сих пор те люди не допрошены и моего допроса пришито к делу не было?
У преступника есть родственные связи, да, с органами милиции. И поэтому люди опасаются.
Людей, налаштованих штурмувати райвідділок, зупинили керівники міліції та прокуратури, запевняють у неупередженості слідства та закликають не вдаватися до радикальних дій.
Ряд преступлений совершается, но они остаются нераскрытыми или же какими-то образами меняется ход следствия.
Я вас уверяю, я в любой день, в любой день, в любое время, двери мои открыты. Пусть заходит адвокат, пусть заходит потерпевший. Если есть у него какие-то жалобы, заявления или ходатайства, пусть, пожалуйста, обращается. Они все будут рассмотрены.
двадцятисемирічного Рустема Асанова тиждень тому ось на цій вулиці, за словами очевидців, штрикнув заточкою п'яний односельчанин.
Конфликта у нас никакого не было. Миша просто подошел, говорит, какого хуя ты тут делаешь?
Рустем помер у лікарні.
Ни за что, ни за что пострадал.
Родичі не вірять, що убивцю покарають. Принаймні селищем ширяться чутки, що покази взяли не у всіх свідків, що у справі фігурує кухонний ніж, тоді як очевидці стверджують, п'яний молодик за кілька хвилин до нападу хизувався саморобною зброєю.
Показал нож, что, ну, сделал нож с напильника, туда-сюда, потом начал пистолетом хвастаться.
Натомість правоохоронці переконують, люди тривожаться даремно, підозрюваний у СІЗО, кримінальне провадження після суспільного резонансу під особистий контроль взяв прокурор Первомайського району.
В отношении там лица там избрана мера пресечения, это заключение под стражей. По делу собраны уже практически большая часть доказательств. Там назначены все экспертизы. Все очевидцы, все свидетели это по делу уже допрошены. Я думаю, что виновное лицо там понесет законное наказание.
Після запевнень правоохоронців мітингувальники розійшлись, пообіцявши пильно стежити за ходом слідства. Вікторія Аврил, Андрій Заходський, Крим, Т С Н, один плюс один.